Доброго дня, шановні. Ну, воно вже так якби після обіду, під вечір. Але хочу вам показати цікаву одну річ. Подивіться, ви таке бачили? У мене є чорнобривці. Всі, хто дивиться мої відео, бачите, що багато чорнобривців є. І я не допускаю, щоб оце від, е, квіти, які відцвіли, які вже мають негарний вигляд, бачите, отакі, я їх зрі, е, зриваю і кидаю в теплиці отак от в коробку таку, знаєте, ось, бачите, бачите, з-під цитрусових. І для чого ви думаєте, я це роблю? Вичитала, що дуже добре використовувати оце все насіння, шановні, чому я роблю? Воно висі, е, висихає, і це насіння, воно достигле. Подивіться, бачите, воно чорне. І я навіть попробувала у полуниці моїй, я посіяла, і ви знаєте, так гарно зійшло, тому я думаю, дивись, для того, щоб сіяти, землю оздоровлювати. От насіння там під таке, як гірчиці там, чи ну, під сидерати. Є різне насіння, купляють, але, шановні, оце дешеве насіння для сидератів, і це ж чорнобривці. Вони дуже оздоровлюють ґрунт, землю. Тому, в кого це є, не полінуйтеся. Оце можна зараз посіяти, поки до морозів, але ви знаєте, чорнобривці, як тільки мороз ударить, вони зразу мерзнуть. Ну, хоча б десять сантиметрів підросли, то вже буде користь, бо ви знаєте, що сидерати – це така справа, коріннячко би пустило і запах дає. Ну, подивимось, але я подивилася, що в суниці в мене дуже гарно вони зійшли, і, по-моєму, пані Наталя всім про все, чи е, забулась канал, як називається, пані Тетяна, от, е, теж сіяли і кажуть, ой, зійшли чорнобривці, які цього, цьогорічні. Так, вони сходять. У мене торік теж є таке відео, що я написала «Батьки і діти», що тут же зібрала насіння, посіяла, і воно зійшло прекрасно, і зацвіло, цвіли ті, і навіть встигло зацвісти. Тому оце таке, така справа дуже добра. Можна весною теж посіяти, теж добре. Воно гарно зійде і буде як квіти, як сидерати. І ще хочу, я вже в теплиці, ну ви знаєте, вже як пішла, хочу показати вам, видивилась ви, вирощування огірків. Бачите, у мене помідори. Але тут був якийсь кущик, я не знаю, ерос, чи я його викинула, посадила огірки. Подивіться, я їх мала знизу.
Вони йдуть вверх. Бачите, листя пообривала, все. І подивіться, що вверху. Я їх пустила паралельно оцій верхній підв'язці. Подивіться, бачите? Ось, я вже їм нічого, ось вони. Бачите, скільки огірків? Ось. Оце йдуть паралельно, ось уже тут скільки метрів, три, напевно, бачите, аж ось. Ось вони лежать собі на оці, тут, де я помідори підв'язую до верхньої ось оці, оцього прутика, он туди прив'язала і пускаю, скільки будуть тягнутися, скільки хай тягнуться. Ну, у мене ще є ось тут у кутику, на цьому, в землі ростуть теж. Подивіться, є. Я думаю, що вони тут трошечки збережуться, тому що е, у кукурудзах, в соняшнику там уже, як кажуть, не хочуть. Ось, бачите, там теж у мене є от, у двох відрах і на землі. І ще, шановні, я он пройшла мимо. Ви знаєте, я відео знімала, подивіться. Бачите, два красунчика. Тут я вже зняла. Знімала, що казала, все, садити не буду. Але, шановні, коли ви отримуєте отакі чудові помідори по сімсот грам і смачнющі, бачите, ось, сімсот грам. От, коли ви берете один салат смачненний такий на салат, задоволення, яке буду садити на вулиці. Вони такі самі ростуть на вулиці. В теплиці, може, один все-таки кущик посажу. Бо, ви знаєте, дуже сподобались. І думала, не буду, ось теж, але вони всі отакі якісь у мене порепані. Теж великі, ну тут буде грам двісті. Ось. Ну, не знаю, ви знаєте, вирішила все-таки ось теж. Дивіться, золотий кенігсберг. Він смачний. Ну, бачите, два зібрала. Ну, ще он там внизу висить. Ось тут висить. Ну, там внизу, я не знаю, достигнуть, то достигнуть, а ні, то ні, це така справа. Але все-таки, знаєте, отримали задоволення. Задоволення оце від такого, отакої маси. Ну, оце півтора кілограма висить, бачите? Це сто процентів, бо я вже зважувала і знаю точно. Ось у вас не виникає питання, що то у мене отут? Отам гортензії е, поживцювала, а отут А теж, бачите, он поживцювала. Ой, забулася, як називається. Знаю як, але не скажу. Потім. Ось, бачите, оці буду вирощувати помідори. Це гібрид Тарасенка рожевий і Дебарао. Подивіться, вони все-таки ці помідори є. І вони смачні. Оці, я думаю, вже, як кажуть, вже навтішалася. І буду вирощувати. Дивіться, ну, то, то є, є що приємно і з'їсти, і вони солодкі, і, і не тверді, соковиті. Подобаються. Оце не буду заморочувати, вже не буду таке, не буду садити маленькі. Он, бачите, кущики полягали, це ерос. Ну, різні є, дуже смачні. Ось оці чорна сливочка, чорна чері болгарські. Подивіться, які вони гарні. Ну, як по дві помідорки висять. Ну, і щоб сказати, що це урожай великий оцих чері. Ну, невеликий, але вони смачні. З задоволенням заходиш і, як кажуть, занести душу. Ну, це я не знаю, от теж гарно у мене написано.